Дорогі друзі, всім привіт! Дуже рада з вами знову зустрітися. Мене звати Тетяна Гулак, я б'юті-експерт з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Дуже дякую, що зайшли на мій канал, що дивитесь відео. Сьогодні я приготувала для вас спеціальні пропозиції від компанії у квітні. Хочу показати і продукцію, і подарунки, які ви можете отримати за замовлення тої чи іншої продукції. Це відео я роблю для всіх консультантів компанії Mary Kay. Ну а також, якщо ви клієнт і захочете щось замовити, то звертайтеся, пишіть, я із задоволенням зможу вам також надати консультацію і підібрати необхідні засоби і замовити, відправити вам. Ну, сьогодні в нас вже 7 квітня, трішечки з запізненням, але я чекала деяку продукцію, щоб вам показати, і надію, що практично всю продукцію і всі подарунки я зможу вам сьогодні показати. Дві акції, які ми завжди чекаємо, це «Рання пташка» і «Щаслива дюжина». Чим цікаві ці акції? Тим, що кожна з них має дуже спеціальну ціну для консультантів. І кожен консультант може придбати одну одиницю такої продукції. Це, наприклад, да, що я вам буду показувати і буду говорити, озвучувати цю ціну. Акція «Рання пташка» у нас завжди діє з 1 по 15 число. І в квітні компанія пропонує нам ось такий чудесний набір, який об'єднує два засоби. Обидва вони універсальні, і такі засоби можуть допомогти вам у весняний період чи літній, коли завгодно. Трішечки про ці засоби. Це екстра зволожуючий нічний крем, він дуже жирний, восковий, тут 3 воска в складі є, але його переваги в тому, що він підходить для всіх, навіть для маленьких діток від 3 місяців. Він інтенсивно зволожує суху шкіру, заліковує тріщинки, раночки, опіки, якщо є. Також він використовується для обличчя, для рук, для шиї, для нігтів, для колінок, п'яток. Там, де у вас є тріщинки, якісь проблемки, сухості, цей крем це дуже гарно пом'якшує, заліковує і зволожує. Рекомендую всім його. Це такий крем, як зеленка в аптечці, да, яким можна користуватися всім без вікових обмежень. І другий засіб – це шовковиста пудра Mary Kay. Це новинка наша. Тут є 6 відтіночків, вона дуже красиво лягає, бархатисто виглядає. Сьогодні у мене теж на шкірі ця пудра. І я скажу, що завдяки інтелектуальним властивостям підбору відтінків я не помічаю великої різниці, якщо користуюся світлим відтінком і темним. Мені всі ці відтіночки подобаються, тому що дуже красиво підлаштовується і виглядає як моя природня шкіра. Такий продукт забезпечить вам рівний відтінок шкіри, замаскує якісь недоліки невеликі, пігментні плями, якісь зморшки невеличкі, да? І зробить дійсно красиву, привабливу шкіру. Засіб не комедогенний, не забиває пори, можете сміливо використовувати. Тут є такі якби дирочки, як ситечко. Ви насипаєте, ну, по-перше, відкриваєте, бо тут ось відкрити і закрити, насипаєте в кришечку і вже з кришечки берете пензликом і наносите на обличчя. Якщо вам потрібна буде допомога в підборі, пишіть, я обов'язково вам підберу. Ціна ранньої пташки в нас 530 гривень для кожного консультанта, одна одиниця по спеціальній ціні. Круто! Ціна супер класна, а засоби просто ідеально хороші. Ну, що ще я хочу <laughs> так добігти і доповнити, що ось цього засобу його потрібно зовсім трішечки. І, до речі, на губи можна наносити, якщо потріскали, якщо якісь є заїди, проблемки. І він такий вічний крем, його дуже надовго вистачає. Так, наступна акція «Щаслива дюжина» діє протягом повного місяця до 30 квітня при наявності на складі. І у квітні у нас вугільна маска, верніше глибоко очищувальна вугільна маска, і яка підходить для всіх типів шкіри, особливо якщо у вас вона схильна до жирності, пориста, якщо має якийсь, ну, сип або бугрові такі якісь запальні процеси. Ця масочка дійсно глибоко-глибоко очищує. Але не тільки для такої шкіри, взагалі для всіх типів шкіри вона потрібна для того, щоб очистити шкіру від токсинів, від забруднень, глибоко пори почистити, освіжити. І тут ще в цій масочці є запатентований компанією Mary Kay екстракт квасолі Неві, який ще має і відбілюючі властивості. Використовуючи таку масочку двічі на тиждень, у вас завжди буде чиста, здорова, красива шкіра. Вартість такої масочки у квітні всього 355 гривень для консультанта, і тільки одну одиницю по такій ціні ви можете замовити.
Так, слідуюча акція, така теж у нас кожного місяця зараз компанія практикує таку акцію. 1 дорівнює 2. Тобто ви купуєте один продукт, а отримуєте два. По ціні одного вам приходять два. І у квітні у нас блиск для губ, класичний червоний, дуже красивий блиск, матовий, плотний, такий густий, має, дивіться, який красивий колір. Дуже люблю, бо я люблю червоні кольори. І навіть ви можете одним блиском намалювати, і у вас буде ефект таких красивих яскравих губ. Зволожує губи такі прямо як ну, дзеркальні, красиві, дуже красивий глянець має. І вартість такого блиску 490 гривень, а ви отримуєте за цю ціну 2. Причому це ціна по каталогу, да? А консультант ще має додаткову знижку. І ще один продукт – це квартет тіней. Ось він. Такий теплий рожевий. Тут 4 відтіночки, бачите, вгорі. Всі вони дуже красиві, їх можна доповнювати до вашого макіяжу, можна використовувати і окремо. Насправді він не такий яскравий, як здається. Дуже красивий, ще раз вам покажу. Якщо вам потрібно теж буде майстер-клас, то я вам теж зможу відправити або через онлайн, або особисто показати, як фарбувати очі цим засобом. Такий квартет тіней у нас 560 гривень, і за ціною квартету ви отримаєте 2. Але із цими акціями поспішіть, тому що це дуже-дуже обмежено. Такі акції, тим більше засоби красиві, і блиск, і тіні, дуже-дуже, і ціна. Так, і тепер наші системи по догляду за обличчям. Традиційно компанія кожного місяця пропонує нам системний догляд із подарунком. І що у нас у квітні? У квітні у нас почну із чарівного набору Age Minimize 3D. Ви знаєте цей набір, тут 4 засоби очищення для шкіри, денний, нічний та крем для шкіри навколо очей. Такий набір коштує 3520 гривень. Ви можете вибрати для любого типу шкіри, бо є різні набори. І в подарунок отримаєте чашку Mary Kay, керамічна чашка, дуже красива. Покажу вам. Ось така, всередині біла, така гладесенька і дуже тоненька кераміка, така вона не груба чашечка, навпаки, в стилі Mary Kay, така симпатична. Так. Це обмежена колекція.
Дуже гарний подарунок, якщо ви любите чашечки, то встигайте замовити, щоб і у вас була така чашка Mary Kay. Далі система TimeWise Repair, це для баришень від 40-45 років. І в цій системі у нас 5 засобів: це очищувальний засіб, активна ліфтинг-сироватка, денний та нічний крем і крем для шкіри навколо очей. Цей набір коштує 6800 гривень, і в подарунок всі можуть отримати, хто замовляє, ось цю сумочку рожеву. Дивіться, яка вона велика. Тут одне відділення і такий замочок. Дуже легенька, брендована, дуже круто, завжди жінки звертають увагу і, можливо, таким чином ви познайомитеся з новою своєю клієнткою. Мені подобається в Mary Kay, що сумки досить об'ємні. Люблю такі сумочки, сама користуюсь такими. І те, що вони легенькі. Якщо ти туди так нагрузиш всього, то, ну, сумка сама нічого не важить, тому можна грузити побільше. Так, це я вам показала. І ще дві системи по догляду за обличчям для молодої шкіри Botanical Effect. Ось вона. Тут 4 засоби. Очищення для шкіри, тонік, скраб для обличчя і зволожувальний гель або крем. Такий набір коштує 2120 гривень. І ще один набір для проблемної шкіри. Він включає очищення, обезжирений зволожувальний гель, крем локальної дії, точечний від запальних процесів. І ось ця ж таки масочка на основі деревного вугілля, глибоко очищувальна. Цей набір 1910, здається. Якщо ви замовляєте один із таких наборів, то до кожного набору отримуєте в подарунок косметичку. Вона така пластикова, покажу вам, з якого матеріалу. Ось точно такий матеріал, але об'єм в половину менший. І застібається так от замочком. Але досить об'ємна, дуже гарно видно продукцію. У мене така була, я дуже люблю її. Ну, а цю теж люблю, тому що в ній багато всього поміщається. Так, і ще один набір засобів для обличчя – це Mary Kay Naturally. Це лінієчка додаткових теж засобів, які можна використовувати, якби інтегрувати в ваш догляд, якщо ви цього бажаєте. Або ж у вас суха, дуже чутлива шкіра. Тут очищення, воно кремове на основі молочка, воно зовсім не сушить шкіру. Потім пудра ексфоліант, це відлущувальна процедура, така замість скрабування, як альтернатива. Потім живильна олія, Naturally і зволожувальний стік. Всі ці чотири засоби йдуть зараз по спеціальній ціні. Дешевше компанія пропонує на 520 гривень. За 380 і ще ваша знижка консультанта. І в подарунок ви отримуєте ось таку ще додаткову косметичку з льону. Вона в мене, до речі, після прання, але тим не менш дуже гарно виглядає і така еко-еко. Якщо ви любите, то замовляйте цю систему, і вона вас буде радувати, ви будете користуватися із задоволенням. Ну, а ще приємні сюрпризи теж завжди приємно. І тепер ще я покажу на ту продукцію, яку отримують наші іменинниці у квітні. Так, дівчатка, для вас компанія приготувала набір такий по догляду за губами. Тут є два засоби: це скраб для губ та навколо губ, та бальзам для губ на основі масла дерева ши, яке інтенсивно зволожує шкіру. Ну і, звичайно, тут дуже такий ніжний, приємний аромат. Така процедура вам забезпечить красиві губки, доглянуті, щоб вони у вас були завжди молодими і привабливими. До речі, якщо замовляти, то такий набір коштує 660 гривень, а наші іменинниці отримують його просто за замовлення, що вони замовили хоча б на одну базову одиницю. Не забудьте зробити замовлення у квітні, наші іменинниці. Ну і ще один теж красивий потрібний набір. Це компанія пропонує для консультантів, у кого річниця співпраці у квітні. Наприклад, у мене теж річниця співпраці. Я святкую 21 рік співпраці з Mary Kay. І я вже замовила свій подарунок. Це спеціальна пропозиція з подарунком. Пропозиція ось така: туш ідеальний об'єм та бустер на вибір. Зараз є в наявності від зморшок, для зменшення зморшок і для відбілювання шкіри можете вибрати. І в подарунок ось така рожева чашечка. Вона більша об'ємом, чим та, яку я вам показувала до чарівного набору. Але якщо ви знову таки любите чашки, то вас будуть оточувати дуже красиві брендовані чашечки. От, і я вам бажаю, щоб у вас всі подарунки від Mary Kay були, бо ви, якщо не собі, то для когось обов'язково подаруєте. Ну, цей набір коштує 1670 гривень. От майже на одну базову, бо базова одиниця в нас піднялася і з 1 квітня 1800 гривень. Ну і ще покажу вам тепер бонуси, подарунки, компліменти від компанії за замовлення. Ми теж їх дуже любимо. І у квітні Всі замовлення, які ви робите від двох базових одиниць, а це в роздрібній ціні 3600 гривень, ви отримуєте набір масок в тревел-версії такій. Це дві масочки, найбільш популярні в компанії. Вони підходять для всіх. Знову таки глибоко очищувальна вугільна маска Детокс та маска гель timewise, яка зволожує, заспокоює шкіру. І, до речі, скажу свій рецепт краси. Я ці масочки поєдную в догляді, використовую спочатку після вмивання вечором глибоко очищувальну маску на 15 хвилин, потім змиваю її, протираю обличчя тоніком і шию тоніком, до речі, завжди, і наношу зволожувальну маску гель з комплексом timewise, яка заспокоює, зволожує, омолоджує шкіру, і лягаю спати, тому що цю масочку можна не змивати. За ніч вона ще краще наповнює шкіру молодістю, енергією і сяйвом. Ну, ось такий набір коштує 490 гривень, а консультанти отримують додатково таку прекрасну річ у подарунок. Супер! Красиво. Це, до речі, обмежена колекція, таких масочок не буде у тревел-версіях, а ви можете отримати за замовлення. І якщо замовлення у вас на 6 базових одиниць, і ще до 10 квітня на 4 базові одиниці, то вас ще чекають додаткові подарунки. Покажу вам на 4 базові одиниці до 10 квітня це цей же набір, і ще плюс заспокійливий гель для тіла після засмаги. І я скажу, що не тільки після засмаги, це чудесний зволожувальний гель для тіла, особливо в літній сезон, коли жарко, він охолоджує, він оздоровлює, наповнює вологою, бо шкіра все рівно потребує захисту. І ви можете наносити його в будь-який час для того, щоб зволожити шкіру. А якщо десь ви на сонечку перегрілися і трішечки, да, почервоніли, то цей гель буде знімати вам запальні такі неприємності, дискомфорт і швидше загоїть шкіру, відновить. До речі, теж, якщо його окремо замовляти, то він коштує 490 гривень. Дивіться, які чудесні подарунки до 10 квітня. Встигайте замовити вашу продукцію, щоб ще й були у вас такі прекрасні подарунки. Ну, а якщо, до речі, на 4 базові одиниці це буде сума на 7200 по каталогу. Ну, а у вас буде своя ціна консультанта і ще плюс подарунки.
Ну, а за 6 базових одиниць я сьогодні теж робила замовлення на 6 базових одиниць і отримаю у подарунок ось таку живильну олійку Mary Kay Naturally. Продукт супер, я вам вже багато разів його показувала, розказувала. Дуже обожнюю використовувати для волосся після кожного миття на вологу шкіру. Я капаю собі 5 крапель на долоню, отак от ручками розподіляю і потім дуже гарно так зволожую кінчики. Вони у мене м'якенькі, дійсно, я от відчуваю так, м'якість, дуже приємні на дотик, і вони у мене ніколи не січуться, бо я постійно користуюсь цією олійкою. Ще її використовую, змішую із сироватками, і потім беру свій гаджет Skinvigorate Sonic, щітку з масажною насадочкою і хорошо пропрацьовую і обличчя, і шию. Ось такий подарунок вас теж чекає за замовлення від 6 базових одиниць. Так, начебто я все вам показала. Ще тільки нагадаю про те, що виклик від генерального директора Mary Kay Україна Вікторії Зоря Яценко продовжується. 13 діамантових хітів. І вас чекає дуже красива, ексклюзивна сумочка, кейс для косметики. У нас багато дівчаток вже отримали її, а хто ще не отримав, я вам бажаю, щоб ви обов'язково перемогли в цьому виклику, тому що там представлені 13 найпопулярніших хітів, які потрібні для кожної жінки. І ви підберете собі для своєї краси і молодості все те, що вам потрібно, і ще й додатково отримаєте цей чудесний і пам'ятний подарунок. І ще хочу сказати, що з 1 травня в нас продукція буде трошки здорожчувати, в середньому на 8%, що більше, що менше. Але саме в квітні ви можете поповнити свій міні-склад, свою продукцію, переглянути, що у вас є, а що би вам ще дозамовити, щоб зекономити ваші кошти, щоб або ж міні-склад створити, щоб у травні, червні ще більше заробити. Я вам бажаю, щоб ви це встигали і пораніше, тому що активні консультанти, вони не сплять точно, вони швидко замовляють і багато продукції може просто на складі бути відсутня. Ну, ось така інформація у мене. Надіюсь, що вам була корисна. Якщо так, ставте вподобайку, не шкодуйте. Мені дуже приємно, що ви реагуєте і я для вас корисна. Я це бачу по вашим лайкам. І далі буду готувати ще вам цікаві відео. Пишіть ваші запитання, якщо є якісь поради, теж можете мені писати. Я дуже дякую вам за все, за те, що ви в мене є, що ви переглядаєте відео. І всього вам найкращого. Люблю вас, обіймаю і до нової зустрічі!